Після ракетного обстрілу об'єктів критичної інфраструктури у Рівненській області понад двісті тисяч громадян лишилось без електроенергії. Згодом енергопостачання відновили, однак для того, аби збалансувати енергетичну систему нашого регіону, було прийнято рішення ввести планові відключення. Однак рівняни почали жалітись, бо часто ці відключення не співпадають із графіками, які публікує влада. Однак, як пояснили в Рівненській ОВА, через удари ракет по наших підстанціях енергетична система може бути нестабільною. Потужності не вистачає, тож часто трапляються аварійні відключення.
Ми маємо з вами чітко розуміти, що плановість роботи обленерго залежить від багатьох факторів і, на жаль, вони не всі передбачувані. Тому, крім планових графіків відключення, бувають аварійні. Тому з розумінням ставимось до таких інформацій і слідкуємо з офіційних джерел. Це, в першу чергу, сайт Рівнеобленерго, також сайт Рівненської обласної військової адміністрації та соцмережі офіційно влади.
На сьогодні найбільш проблемними районами міста є Північний та Чайка.
Триматися якось То не дарма той ворог так і бив, бо він знав, що будуть такі які будинки в центрі, скільки там підключать.
Як пояснюють в Рівнеобленерго, все тому, що ракетного удару зазнала підстанція, яка живила ці мікрорайони.
Справа в тому, що ситуація по підстанції, від якої заживлені ці мікрорайони, вона є найбільш складною, тому що основне живлення цих мікрорайонів якраз відбувалося від підстанції, яка зазнала ракетного обстрілу. ПРАТ «Рівнеобленерго» перезаживило абонентів цих мікрорайонів від резервних мереж, які не розраховані на таке навантаження. І щоб вже ці резервні мережі не вийшли з ладу, тоді ще і їхній ремонт буде довготривалим, ми змушені обмежувати навантаження.
Підключити усім районам Рівного енергопостачання на сьогодні неможливо, пояснюють в Рівнеобленерго. Нині в пріоритеті критична інфраструктура.
На сьогоднішній день ми максимально намагаємося забезпечити електроенергію об'єкти інфраструктури, це лікарні, це водоканал, це тепломережі, це насосні станції. І всі ці об'єкти в нас сьогодні з напругою. Ну і ще хочу сказати, що всі населені пункти області сьогодні мають напругу. Єдине, що вона подається по графікам з перебоями.
Оскільки потужностей для енергопостачання у місті не вистачає, аби підзаживити усі райони, для рівнян почали розгортати пункти обігріву, аби вони змогли нагрітись та підзарядити свої прилади.
Вже сьогодні ми працюємо над тим, щоб розгорнути в майбутньому при потребі пункти обігріву для населення. Це пункти, де не тільки буде тепло, а де буде можливість підзарядитись для гаджетів, для побутових приладів і отримати потрібну інформацію. Ми максимально готуємося до складних періодів, але З чіткістю розуміємо, що чим більше ми максимально будемо готові, тим менше ймовірності, що ці складні періоди наступлять.
Нині майже сто енергетиків цілодобово працюють над тим, аби вирішити проблему енергопостачання у місті та області. Рівнян же просять бути терплячими та відповідальними, не вмикати прилади, які споживають багато енергії, або перенести їх використання на нічну пору доби. Варто розуміти, ситуація доволі серйозна, тож мінімізація використання таких приладів значно полегшить роботу енергетиків. Ірина Жуковська, Олег Степанюк, телеканал I T V.